Меморандум про співпрацю і партнерство зараз буде підписано між Інститутом Леонтовича, засновниця якого є Тіна Пересунько, та музичною спілкою Івано-Франківським обласним відділенням, голова правління – це я, Володимир Рудницький.
Даний меморандум, кажуть його підписанти, передбачає меморіалізацію діячів Української республіканської капели та історію Щедрика.
Всі українці знають Щедрика завдяки тому, що Щедрик став ще й американським брендом Carol of the Bells. Але те, що ми досі дуже мало знаємо про історію цієї славетної пісні, це те, що 100 років назад Щедрик був нашим дипломатичним інструментом, коли Україна проголосила державну незалежність, змагалася за міжнародне визнання, протистояла російській пропаганді, котра говорила, що українського народу не існує.
Відтак, в рамках співпраці, каже голова Івано-Франківського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки Володимир Рудницький, уже стартує перший проєкт. Мова йде про встановлення пам'ятника трьом геніям українського хорового романтизму.
Оскільки три українські генії українського хорового романтизму Леонтович, Стеценко і Кошиць були фундаторами тієї капели, Кошиць і Стеценко безпосередньо її створювали за наказом тодішнього провідника української держави Симона Петлюри. В мене народилась ідея, щоби перед нашою філармонією встановити пам'ятний знак трьом українським геніям – Стеценку, Леонтовичу і Кошицю.
Відкриття пам'ятника, кажуть ініціатори проєкту, проведуть до 105-ї річниці концертування Української республіканської капели в Івано-Франківську. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».